Привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Вересень місяць у нас буде набагато легшим за е, серпень, тому що у нас на початку вересня розвертається вже Венера в прямий рух, і вона буде, це планета любові, це планета достатку, гармонії, жіночності, краси. Вона, коли розвертається вже в прямий рух, вона вже нам буде приносити і достаток, і красу, і е, задоволення взагалі життям. Але Меркурій буде ретроградним у нас першу половину місяця, і він знову ж таки нас буде повертати в якісь наші минулі недороблені справи, можна переробляти якісь документи, можна ремонтувати якусь техніку. Не купляйте нічого нового, все, що перероблюєте, все можна робити, а все, що нове, підписання якихось нових документів, покупка якихось нових, нової машини або якоїсь нової техніки не бажано, тому що ви потім можете передумати або будете щось перероблювати в цій техніці. Ну і давайте дивитися, що вам скажуть Таро. Перша колода у нас Таро Райдера. Карта для близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Ух ти! Перша карта, карта Сонце. Дуже класна, хороша карта. Це у нас старший аркан, і вона говорить про те, що ви будете світитися, ви будете повні енергії, вам потрібно виходити в світло, вам потрібно е, співпрацювати з іншими людьми, вам потрібно, у вас, по-перше, будуть висвітлені всі ваші дороги, ось ви будете дуже сильно енергетично почувати, так? У вас буде багато енергії, яку потрібно кудись вкладати, можливо, навіть в якусь творчість, так? Потім е, потрібно працювати з сонцем, з сонячною енергією, е, старайтеся там зустрічати схід сонця і проводжати його, робіть якісь практики на сонце, наповнюйтеся сонячною енергією, очищуйтеся також сонячною енергією. Справи з дітьми пов'язані тут можуть у нас програватися. У вас може так, можливо, приїдуть ваші діти, або ваші діти принесуть вам якісь дуже приємні, позитивні новини. Всі питання, пов'язані з дорогою, з транспортом, ви тут можете також вирішувати, але все закінчиться якнайкраще. Головне, щоб ви тут виходили саме так, ви, щоб ви виходили, ви показували себе. Це такий, знаєте, може навіть включайте такий десь здоровий егоїзм тут.
Так. Карта для близнюків на вересень дві тисячі двадцять третього. Ух ти! Наступна карта – це карта Імператор. Імператор – це може бути ем, овен, людина овен по знаку зодіаку, або може проявитися у вас тут якийсь мужчина, ем, хоча не обов'язково, може бути навіть жінка, але вона тоді буде в неї такий дуже сильний, серйозний такий характер. Це може бути ваш начальник, тут він може програтися, або ваш тато. Таку людину дуже важко переконати в якихось своїх поглядах. Вони все роблять по-своєму, тут нікого не буде цікавити ваш там емоційний стан або ще щось, так? Все має бути по правилам, все має бути чітко, як в армії. Це може бути воєнний якийсь, або той, хто контролює, хто слідкує за всім, людина, в якої є статус. І тут він якимось чином буде у вас програватися, можливо, навіть оце, це буде, можливо, навіть ваш тато, можливо, або ваш чоловік, який буде тут з вашими дітьми у вас програватися. Так, ще. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про те, що вам потрібно е, думати про свої фінанси. Не розтрачуйте дуже багато грошей, слідкуйте за тим, куди ви тратите свої ресурси, фінанси, так. Е, також тут не потрібно впадати в відчай, якщо щось іде не так. Вихід завжди є, він прямо перед вашим носом. Тут, бачите, от е, ці двері – це церква, вон там, там хтось є всередині, і туди можна зайти і попросити допомоги. А ви ніби не бачите, не бачите ось цього варіанту. Варіанти завжди є якісь, вам потрібно просто подивитися навколо і вибрати те, що підходить вам на даний момент. П'ятірка пентаклів також це може бути якесь розчарування в плані людей, може хтось, може якась людина тут до вас прийде, або може ви там, не знаю, будете просити підвищення заробітної плати, і тут от ваш начальник скаже вам, що ні, і ви будете, будете розчаровані. Або ви, ем, так, от ваш чоловік там потратить десь за, за, за багато грошей, тому що він так вирішив, або це ви, так, і ви будете тут себе поводити як імператор, будете так показувати оцей свій характер, ну тоді будьте уважні і дуже сильно тут не переусердствуйте і слідкуйте, слідкуйте взагалі за гармонією, слідкуйте за ресурсами, не тільки фінансовими ресурсами, взагалі за енергією, за своєю. Дуже сильно багато не тратьте і не віддавайте. Тут у вас все-таки сонце випадає, вам потрібно більше, знаєте, наповнюватися і світити. І от якраз не, не углублятися в якісь такі негативні моменти. Вам потрібно тут саме дивитися на позитив.
Наступна колода. Карта для близнюків на вересень місяць дві тисячі двадцять третього. О, рицарь кубків вам випадає. Е, ну що ж, справи ваші зрушаться з місця, якщо ви, якщо у вас щось стоїть, якщо у вас так, ви кудись, можливо, навіть ви хочете кудись поїхати, і це дорога вам випадає, дорога як в буквальному сенсі, так і в переносному, тут щось буде у вас рухатися, можуть з'являтися якісь люди, приємні дуже пропозиції. Якщо ви дівчина, жінка, то у вас тут може з'явитися якийсь такий кавалер, але будьте обережні з ним, вони дуже гарно вміють говорити, а, але не роблять якихось дій конкретних, так? Вони дарують більше емоцій, такі люди, такі чоловіки. Якщо ж ви чоловік, то тут вам краще було би так проявити до когось свої почуття, свої емоції, можливо, навіть зробити комусь якийсь презент, або е, будете кудись їхати на машині, на побачення будете тут виходити. Чи у вас з'явиться якийсь такий, у вас також може, навіть якщо ви чоловік, у вас може з'явитися якийсь такий емоційна людина, емоційний якийсь друг, який буде постійно десь в якомусь русі, він буде постійно щось чимось зайнятий. Ще карта. Близнюки у нас. Карта туз жезлів. Туз жезлів, новий початок, у вас відкриються, ви, ви самі відкриєте двері, у вас буде можливість, так? Вам потрібно тут прикласти якихось зусиль, буде обов'язково. Це новий початок. У вас може починатися, може якась нова робота у вас бути, або починатися якийсь такий новий етап в житті. Можете е, йти вчитися або займатися чимось, якимось новим видом спорту чи якоюсь діяльністю. Жезли – це у нас все-таки вогонь, це там, де потрібно нам рухатися, де нам потрібно прикладати саме фінанс, е, фінансових, саме фізичних якихось, так, фізичні наші е, можливості, фізичні наші ресурси. І завдяки нашій, нашому, нашій енергії ми зможемо тут, ви зможете відкрити двері собі і зможете щось тут нове почати. Або це може бути якась ваша ідея, так? Хоча це більше, це у нас більше, може, хтось вам принесе ідею, і ви будете разом з цією людиною щось тут починати нове робити. І ще.
Вісім мечей. Вісім мечей – це ваші страхи. Вам ніби тут, вам ніби страшно, щось, так, це ваші сумніви. Е, насправді вісім мечей – це всього лише те, що ми собі самі придумали. Це не є якимось конкретним, так, це наші ніби нічні кошмари, від яких можна дуже легко, е, позбу-, яких можна дуже легко позбутися. Насправді, якщо у вас якісь справи стоять, якщо от перед вами оці закриті двері, то саме ви, саме в ваших руках є можливість відкрити їх, тому що по восьмерці мечей в базовій колоді це зв'язана дівчина, але на якій немає вузлів. Тобто ж ви вибираєте собі бути зв'язаним, ви вибираєте стояти, ви вибираєте щось, можливо, зупиняти якісь ситуації. Насправді, якщо ви дійсно хочете зрушити щось з місця, то тут ви прикладаєте зусиль, ви позбуваєтеся якихось цих своїх страхів, тому що це насправді ілюзія. Ви, якщо у вас щось стоїть, то це всього лише якась ваша ілюзія. Можна все зрушити з місця. Наступна колода. Карта для близнюків на вересень дві тисячі двадцять третього. Знову імператор. Так, ну тут явно ви будете з кимось, якимось мужчиною розбиратися. Карта повторюється. Коли вона повторюється, вона звертає на себе увагу. Е, у вас тут знову ж таки, я вам говорю, що може програтися якийсь або воєнний, або мужчина, якого, е, думку якого дуже важко змінити. Е, це може бути ваш начальник, це може бути хтось, хто працює на державу, або це може бути якась людина з дуже великим статусом. І ви тут будете мати діло з такою людиною. Ви будете з нею, можливо, розмовляти, або вам потрібно буде, якщо ви чоловік, вам потрібно буде поводитися саме в такій манері, брати все під свій контроль, брати відповідальність, вести за собою людей, контролювати, наказувати, можливо, вам тут потрібно буде. От вам прям треба бути таким головним. Відчуйте цей статус в собі. Карта для близнюків на вересень дві тисячі двадцять третього. Карта сила. Старший аркан, ви все зможете, ви набагато сильніші, ніж ви думаєте, але сила тут у нас така без агресії. Тобто ж ви маєте бути дуже стабільним, ви маєте показувати е, свою, е, так, свою силу, свій, свій стержень, але не агресувати ні в якому випадку, ні з ким не сваритися. І тут, якщо ви вже кимось командуєте, то робіть це максимально коректно.
Тому що сила нам показує саме м'яку силу, таку, як, ну, ми не кричимо, ми ні з ким не сваримося. Ми просто домовляємося, але домовлятися ви тут будете на своїх умовах. Або ж ви із цим все-таки, от із цим імператором, який буде дуже важливою людиною, так що він два рази випав, він буде прям таким важливим об'єктом в цьому місяці у вас, ви все-таки зможете домовитися завдяки вашій харизмі, завдяки якійсь вашій е, можливості. Так, близнюки, ви дуже гарно вмієте говорити. Сила, це вам дуже сильно, сила вам підходить взагалі як, як карта, тому що завдяки вашій харизмі, завдяки вашим словам, ви можете навіть оцього лева заговорити і його приголубити. Так. Карта башня. Ого! У вас тут прям енергії бушують, такі старші аркани вам випадають. Карта башня – це зміна. Е, може ви зміните роботу, може, ну, башня у нас взагалі, от знову ж таки, карта говорить про те, що не потрібно ні з ким сваритися, тому що ця карта провокує на, е, саме на якісь скандали, на якісь такі емоції, коли е, прям б'є в голову. Так, бачите, дивіться, тут у нас навіть верхня частина злітає, люди летять вниз. Це буде дуже серйозно. Якщо ви будете сваритися от з цим імператором, так, якщо ви будете йому доказувати, це буде дуже серйозно, і вам це потім дуже сильно аукнеться. Тому старайтеся тут емоції взагалі тримати при собі. Також башня у нас може бути дійсно для тих, хто на Україні, будьте обережні, тому що по башні у нас тут може бути дійсно розрушитися ваш дім. І тоді дивіться за цим, слідкуйте, і тут, можливо, так, якийсь чоловік воєнний буде фігурувати у всій цій справі. А так, карта башні у нас ще може показувати якісь операції, і, можливо, тут якийсь ваш, ваш чоловік буде оперуватися, або ви будете допомагати щось шукати, якісь ліки для операції. І по башням це може бути, знаєте, це коли ми повністю розрушуємо якусь ситуацію, нам потрібно повністю, от прям з башня, вона розрушає, вона очищає. І вона нам дає можливість побудувати із, із, із старого фундаменту, побудувати новий дім. Так? Коли ми весь старий дім зносимо, у нас ще залишився такий хороший надійний фундамент, і на ньому ми вже будуємо собі якесь нове майбутнє. І ем, тут башня у вас ще може бути як переїзд, наприклад, так? Коли ви, ви змінюєте свій дім і ви переїжджаєте з одного місця в інший, але знову ж таки слідкуйте за емоціями, ні з ким тут не сваріться.
І навіть якщо цей імператор, він буде на вас налягати і він буде з вами сваритися, вам все одно тут потрібно проявити свої так, розумові, свої комунікативні навички і все устаканити тут. Далі. Або це будуть у вас по башні, у вас прям будуть якісь дуже сильні конкретні зміни. Може, на роботі зміни, може, ви так завдяки своїй силі ви доб'єтеся, щоб вас перевели кудись в краще місце, або вам дали підвищення, так? Ви, у вас прямо все ніби обов'язки повністю будуть змінені. На вересень дві тисячі двадцять третього. Так, рицарь Пентаклів у нас випадає. Це карта грошей, карта стабільності, фінанси у вас тут будуть, ви їх навіть кудись, можливо, будете вкладати. Тільки вкладаємо ми фінанси після п'ятнадцятого числа, навіть краще після вісімнадцятого, коли Меркурій вже вийде із тіньового такого свого, коли він вже повністю розвернеться і піде, набере швидкість і буде йти вперед. Далі справи ваші будуть рухатися, можливо, трошки повільно, так, якісь справи, якісь із справ будуть повільніше рухатися, ніж ви би хотіли, але буде дуже стабільно. Фінансове положення у вас стабільне, і е, також зі здоров'ям тут все має бути добре. Тому оця башня, вона ніби, знаєте, вона вибивається, ви ніби переживаєте, тут ще у вас це вісім, вісім мечей було, це ваші переживання. У вас завжди так, в близнюках у вас два лиця, і у вас завжди борються дві, дві особистості у вас. І ви завжди то один, то інший. Тут потрібно себе дуже сильно контролювати, тому що з одної сторони у вас все дуже добре, і у вас багато сильної енергії. А з другої сторони, у мене от прям навіть карти так випадають, да, на початку у нас прекрасні такі можливості. Всередині нам говорять про те, що потрібно за собою, ну, слідкувати і прикладати свої зусилля, а далі у нас іде просто якесь так розрушення, ваші страхи, оце, що ви себе постійно накручуєте, от цього треба тут позбуватися. І ще карта для близнюків. Шість мечей. Дорога. Знову ж таки, у вас дорога випадає. І ще раз, може ви кудись поїдете, може ви будете вирішувати якісь питання з транспортом, може до вас тут хтось приїде, у вас тут явно е, є якийсь рух, так, можливо, роботу ви собі якусь нову, або вас переведуть, так, по башні, вас переведуть в якийсь новий офіс, і вам потрібно буде добиратися туди, їздити.
Тут у вас може бути навіть рух, відкриються вам якісь дороги, відкриються якісь можливості, і вам вже легше буде вирішувати якісь питання, вам легше буде вирішувати якісь, може, ви візу там отримаєте, так, і поїдете вже кудись, і вам е, е, ніби відкриються двері. І також шість мечей – це у нас рух по кар'єрній драбині також. Так, у вас тут може змінюватися саме ваше положення в кар'єрі. Але вам для цього потрібно буде отут по, по рицарю пентаклів докласти зусиль, або ж трохи, трохи почекати, не спішити. Так. О, це кардинальні зміни просто. Це у нас карта дуже серйозна, кармічна, Верховний суд. І вона говорить про те, що ви, можливо, ви нарешті знайдете себе. Бачите, тут дівчина, вона ніби показує свою сутність, вона завжди хотіла е, займатися балетом. Можливо, ви тут по ретро Меркурію повернетеся, так, до, до чогось дійсно ви е, нарешті почнете займатися тим, що вам завжди було приємно, чи ви станете тим, ким ви хотіли стати, або хоча б почнете рухатися. У вас стануться дуже серйозні зміни внутрішні, так, у вас тут буде, можливо, у вас навіть проявляться якісь кармічні е, ситуації, які вас змінять. І головне тут от саме дивитися і, і з кожної ситуації, що б це не було, навіть якщо це для вас тяжко, з кожної ситуації шукати для себе саме якийсь позитив і позитивний досвід. Так? Навіть якщо ви там, у вас дуже тяжко і у вас тут от ця башня прям проіграється, що там, не знаю, ви з кимось посваритеся, все одно тоді ви звільнитеся від цієї людини. Приймайте це як досвід, приймайте це як щось, що приведе вас в кінці кінців до е, нового життя, до того, що ви дійсно завжди хотіли. І тут, знову ж таки, прислухайтеся до своїх мрій, прислухайтеся до своїх можливостей. Так. Оракул тепер у нас. Оракул. Для близнюків. От, так. Вимийте душу та тіло. Зробіть собі якісь чисточки. Знову ж таки, так, у нас цей, е, оці очищення, так, башня, е, вісім мечей. Вам потрібно позбутися якихось ваших страхів, вам потрібно позбутися якихось ваших страхів бідності, можливо, або вашої невпевненості в собі. Е, Старший аркан, Верховний суд, який вам несе зміни саме всередині. Вам тут карти оракули вам е, Радять, вам потрібно очиститися. Зробіть якусь собі чисточку, помийтеся сіллю, сіль, так, поскрабуйте себе сіллю, сіль забирає, помийте собі ваше приміщення, де ви працюєте або де ви спите. Ем, очистіться, очистіть саме свій фізичний та свій духовний стан. І ще одна карта. З водою працюйте. Так, з водою <laughs> нам вийшло, водяна магія нам вийшла. Вам потрібно пити багато води, ви ходіть десь, можливо, до якихось водойм, до ем, озера, до річки, на море, можливо, ходіть, якщо у вас є можливість, рядом е, це все, то вам тут потрібно очищатися. Саме завдяки воді е, вам, ви будете очищатися. Навіть просто вдома, просто під душем стати, так, тримаємо душ над головою і уявляємо, як вода просто змиває з нас весь негатив, змиває з вас всі якісь ваші неполадки, всі ваші е, якісь, от прям можете про себе промовляти. Хто вірить там в якісь релігійні свої, е, так, хто вірить в Бога, можете молитву навіть якусь прочитати. І ви так очиститеся. Вам потрібно от в цьому місяці, вам порада, що вам потрібно від чогось, вам, вам тут потрібно позбутися чогось і вам потрібно очиститися. І тоді ви будете мати рух вперед, або навіть вас будуть під, підштовхувати, підштовхувати вперед, щоб ви щось змінили. Але пам'ятаємо, що почався у нас розклад з карти Сонце. Тобто ж ви маєте бути в центрі уваги, себе маєте любити найбільше, думати спочатку про себе. Здоровий егоїзм у нас ніхто не відміняв. І енергією вам потрібно тут наповнятися обов'язково. Не тільки її всім роздавати, а і наповнятися. Ось такий у вас вийшов розклад, дорогі близнюки, на вересень місяць дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам, щоб ви підписалися на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, це дуже допомагає просуванню мого каналу. Також дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, так ви будете мати більше інформації саме для вас, тому що ці розклади, вони все-таки е, не особисті, вони у нас загальні. Якщо ви хочете особистий розклад, тоді звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете в лінк в описі до цього відео. І що ж, сили вам багато і е, можливостей змінити, змінити саме, позбутися і очиститися від своїх страхів. Рада була донести вам інформацію. Побачимося в наступних відео. Па-па!